Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Літак над Казахстаном могла збити російська система. Літак азербайджанської авіакомпанії, що виконував рейс Баку-Грозний, зазнав катастрофи в Актау, ймовірно, через обстріл російським зенітно-ракетним комплексом. На уламках виявили сліди, схожі на ураження від ракети. За словами керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, Росія мала закрити повітряний простір над Грозним, однак не зробила цього. Пасажири розповідають про кілька спроб посадки в Грозному після вибуху. У Краснодарському краї оголошено режим надзвичайної ситуації через розлив мазуту, спричинений аварією танкерів у Керченській протоці. Раніше в регіоні діяв лише режим ен ес на рівні окремих громад. Окупаційна влада зазначає, що берегова лінія Анапи та Темрюкського району потерпає від масового викиду нафтопродуктів. Крім того, так зване керівництво окупованого Криму вже заявило, що інцидент отримує статус федеральної надзвичайної ситуації.
Сегодня будет комиссия федеральной Ч С, и Виталий Геннадьевич доложил президенту, президент дал команду Александру Вячеславовичу Куренкову. Мы вчера вот со всеми с коллегами проговорили. То есть в данной ситуации будет по решению лидера будет присвоен статус федеральной Ч С, то есть как бы в данном случае, ну, сейчас Александр Вячеславович соберет комиссию, и это решение будет принято, то есть будет выделены федеральные средства на решение этого вопроса.
Відомо, що навіть ті російські працівники, які беруть участь у ліквідації наслідків аварії, скаржаться на погіршення стану здоров'я через токсичність мазуту. В цей час так званий голова окупованого Криму Сергій Аксьонов заявив, що ліквідація надзвичайних ситуацій є коньком адміністрації. За його словами, за останні десять років півострів неодноразово стикався з серйозними викликами, і всі проблеми нібито вдавалося вирішувати. Партизани АТЕШ виявили нові укріплення окупантів у Криму. Це нові точки зберігання спецтехніки та озброєння, стрільбище та укріплення. Вони розвідали нові оборонні споруди поблизу селища Чорноморське. Оскільки координати складів та позицій сил ер еф у Криму постійно витікають, росіяни продовжують окопуватися на узбережжі. Тим часом агенти руху успішно виявили нові локації та оперативно передали інформацію українським силам оборони.
У черговому етері прокремлівського «Серйозного разговора» так званий глава Криму Сергій Аксьонов підбив свої ітоґі года. Там він наголосив, що усі лінії оборони Криму буцімто готові, та гарантував, що ніяка сухопутна операція їм не загрожує.
При этом мы убедились в том, что все, без исключения, линии обороны сданы, как положено.
Аксьонов розповів і про чотири замахи на нього у цьому році, які вдалося нібито успішно запобігти. Не обійшлося і без традиційної риторики. Зрадник підкреслив, що сьогодні усі консолідувалися навколо патріотичних людей і лідера Путіна. А деякі охоронці та представники Росгвардії із його оточення зараз буцімто воюють у Курській області. Він також закликав росіян не затримувати так званих диверсантів живими, усіх за законом воєнного часу.
Плен они нам не нужны, я говорю, коллеги, они там все, зачем они нам нужны? Принимайте решение во время задержания, соответственно, то есть вот и все. Узнавать, кто там их сюда послал с целью устранить меня или кого бы то ни было другого, то есть мне там вообще это абсолютно неинтересно.
Росіяни дедалі частіше ускладнюють можливість залишити тимчасово окуповані території. У додатку госуслуги тепер з'являється плашка «Виїзд із страны ограничен», якщо у громадянина є заборгованість за комунальні послуги чи податки. Це фактично блокує можливість перетину кордону. Цікаво, що обіцянка дешевої комуналки була однією з ключових. Однак тарифи на окупованих територіях лише зростають, як і податковий тиск на місцевих. В Ак'ярі окупаційний суд задовольнив позов прокуратури про примусове вилучення земельної ділянки, що належала громадянину України. Відповідно до російського законодавства, іноземці буцімто не мають права володіти землею на прикордонних територіях, до яких належить Ак'яр. Встановлено, що житель Дніпропетровської області мав ділянку площею чотириста квадратних метрів у районі Монастирського шосе. Оскільки чоловік буцімто добровільно не відчужив земельну ділянку, окупаційний суд зобов'язав зробити це примусово. Політв'язень Осман Сейтумеров, незаконно засуджений окупантами, потерпає від нападів гастриту. Наразі він перебуває у в'язниці міста Володимира в Росії, де проходить лікування у медико-санітарній частині, повідомила його мати Лілія Сейтумерова. Раніше, у вересні минулого року, через загострення гастриту йому вже викликали швидку. Відомо, що Росія засудила Сейтумерова до чотирнадцяти років позбавлення волі за нібито членство в організації «Хізбут Тахрір», яку у дві тисячі третьому році окупанти визнали терористичною. У справі відсутні докази планування терактів чи використання зброї, а звинувачення базуються на записах релігійних дискусій у мечетях Бахчисарая.
Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.